двісті дев'яносто три мільйони цього корпусу – це без обладнання, оскільки обладнання, яке було пошкоджено під час терористичного акту, висловила благодійний фонд Баффета. Ми їм дали список, ну, від Охматдиту на чотириста мільйонів, вони самі його закуповують. І зараз вже на понад сто дев'яносто мільйонів обладнання поставлено, все інше очікується на поставку. Тендер проведений повністю, це ви просто бачите фасадні роботи, всередині проводяться інші будівельні роботи для того, щоб лікарня запустилася повноцінно, зведеним в експлуатацію отриманням всіх дозволів до кінця року. Ми хочемо і будемо просити, і просимо проєктанта, і він передбачає, що є всі шанси завершити це раніше. Ключова задача: ми мали консервацію перед минулим осінньо-зимовим періодом. Зараз наша задача, коли буде розконсервований об'єкт, щоб він фасадно закрився так, щоб це не впливало на проходження осінньо-зимового періоду, щоб погодні умови не впливали, було опалення у закладі, все працювало.